Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль FORD MONDEO. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як багато варіантів автомобіля ви передивлялися на сайті перед тим, як вибрати саме цей автомобіль?
Передивлялась три варіанти. Вибрала Ford. І, ну, мені сподобалось. Виходить, я вчора його дивилася, сьогодні внесла аванс і через годину отримала вже авто.
Чи задоволені ви співпрацею з PlanetAvto?
Дуже задоволена. Швидка відповідь, бистрий сервіс, ну, питань немає ніяких.
Можливо, у вас є якісь побажання для покращення роботи сервісу PlanetAvto?
В принципі, в мене нарікань немає ніяких. Ну, мені все подобається.
Що б ви побажали клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Не бійтеся, дзвоніть, вам швидко відповідають, все підказують, розказують, що деякі питання, те, що непонятно, все вам підскажуть, розкажуть, за це не переживайте.
Дякуємо вам.